Так, отже, ми з вами зупинилися на виконанні завдання 1084. Ми з вами віднімали від одиниці, але ми не віднімали від інших чисел. Тобто ми знаємо, як відняти одиницю, ми представляємо її у вигляді дробу із однаковим знаменником і чисельником, тому зараз ми робимо те саме. Записуємо собі завдання 3 мінус 2 третіх. Це буде дорівнювати. Що ми зможемо зробити? Ми можемо трійку представити як якусь суму, в якій буде одиничка. Згадуємо з вами склад числа. Трійка в нас складається з двійки та одинички. 2 третіх поки переписуємо. А ось тепер у нас з'являється число, за допомогою від якого ми можемо відняти наших 2 третіх. Тому тепер дужечку переставимо трошечки в іншу сторону. Дужечки зараз формую лише для того, щоб ви бачили, які дії ми виконуємо. Всі ці дії ми можемо робити усно, складно, що у вас при цьому виникати не повинно. Далі, 2 плюс одиничку представляємо у вигляді неправильного дробу із знаменником 3. Чого 3? Тому що ми повинні відняти дріб із знаменником 3. 3 третіх мінус 2 третіх. 2 плюс ми віднімаємо, чисельники віднімаємо, знаменник переписуємо. 3 мінус 2 третіх, у нас виходить 2 плюс 1 третя, і це буде 2,1 третя. Коли ми до цілого додаємо дріб, ми можемо просто їх записати поряд один з одним. Читається такий вираз 2,1 третя. Це вже в нас з вами утворюються так звані мішані числа. Чого мішані? У нас є ціла частинка, оце ціла, а є дробова частина. Тому це число називається мішаним. Продовжимо, закріпимо, виконаємо друге. 5 цілих або просто 5 мінус 5 шостих буде дорівнювати. Знову ж таки, п'ятірку представляємо як суму двох доданків, один з яких у нас є одиничка. 4 плюс 1 мінус 5 шостих. Зручніше спочатку ми будемо віднімати від одиниці, тому одиницю представляємо у вигляді неправильного дробу із знаменником 6. 4 плюс 6 шостих мінус 5 шостих. Буде дорівнювати 6 шостих мінус 5 шостих. Записуємо під спільною рискою дробу 6 мінус 5 шостих. Дорівнює 4 плюс 1 шоста. 4,1 шоста. Знову ж таки, це мішане число, у якого ціла частина 4, бо 4 цілих, і дробова частина 1 шоста. Так, третій приклад. 11 мінус 3 сьомих. 11 представляємо як суму двох доданків, один з яких є одиницею, і від цієї одиниці віднімаємо 3 сьомих. Одиницю представляємо у вигляді неправильного дробу із знаменником 7. Ось такий вигляд це матиме. Під спільною рискою дробу 10 додати. Чисельники віднімаємо, знаменник переписуємо. 7 мінус 3 сьомих. 10 додати 4 сьомих. Отримуємо результат 10,4 сьомих. Наступні приклади 4, 5, 6 із цього номеру 1084, будь ласка, обчисліть самостійно.